Я зараз хочу долучити до нашої розмови Ганну Бондар, це народний депутат, фракція "Слуга народу", голова підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин в межах території забудови. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, є така велика проблема, і ви про неї точно знаєте, що кожне місто в Україні воно має мати свій генеральний план відбудови, генеральний план забудови і тому подібне. Має мати і має — це різні речі. Наприклад, Київ його не має. Не затвердили, але враховуючи обставини, саме на ньому має будуватися, якою може бути відбудова, якою має бути це місто. І взагалі, от після того, як ми переможемо у війні, ми будемо відбудовувати наші міста. Зрозуміло, що ми це будемо робити і з Бахмутом, і з іншими містами, і з Маріуполем. Але що саме ми будуємо? Чи є в нас розуміння?
Ви знаєте, наразі ця робота проводиться. Ми прийняли закон ще в травні 2022 року, за яким місцеві громади мають розробляти комплексні плани відновлення території своїх громад. Очевидно, для цього потребується досить велика робота зі збору статистичних даних і обов'язково обговорення з місцевими мешканцями. І наразі в досить великій кількості громад розпочата ця робота. Тобто вона ще не завершена. І до того ж ми розуміємо, що ситуація постійно змінюється. Але все ж таки ця робота розпочата і, відповідно, сподіваюся, що протягом наступного року ми вже отримаємо такі плани.
Так. Зрозуміло. Ви як представник парламенту, як людина, яка безпосередньо в комітеті цим займається, у вас є своє бачення, а що саме ми хочемо відбудувати? Якою має бути Україна після завершення війни? І що саме ми будемо відбудовувати?
Я думаю, що тут мають бути певні пріоритети почасові. Тобто спочатку для того, щоб і люди повернулися, і розпочалося якесь життя в дуже сильно зруйнованих містах і громадах, очевидно, потребуватимуть відбудови об'єкти критичної інфраструктури і певні соціальні об'єкти. Якщо ж місто або громада не дуже сильно постраждала, то практично це точкові речі, це відновлення життя в обов'язковому порядку, і, відповідно, тих об'єктів, які були зруйновані.
Угу. Так.
Тут важливо, що європейці, наприклад, і Міжнародний світовий банк, вони говорять про те, що відбудова має проводитися за принципом Build Back Better, тобто відбудовувати краще, ніж було.
Ну і це має бути таким основним принципом при роботах з відновлення.
Просто розуміти, яка може бути пастка. Ми кажемо про відбудову або кажемо, треба надати людям житло, яке його втратили. І тимчасове житло, ми вже бачили такі варіанти, коли воно потім перетворюється не на тимчасове, а на постійне. І може бути така, давайте навіть згадаємо ті старі радянські хрущовки, які теж будувалися як тимчасове житло, але вони і досі є по всій Україні як символ тої радянщини, якою ми хочемо і маємо позбутися. Отже, чи ми будемо тимчасово щось будувати, чи вже робимо, як кажуть, на віки. Тобто, починаючи з систем відведення води, каналізації, починаючи з труб, які там по 100 років. Розумієте?
Да, я розумію. Насправді, дійсно, з моєї точки зору, будувати тимчасове житло немає сенсу. Тобто, тому що у нас все тимчасово стає постійним, да, а якість дуже сильно страждає від того. Мені здається, що виходом буде будівництво муніципального житла. Тобто місцеві громади мають нарешті почати будувати муніципальне житло, яке потім можна здавати в оренду своїм же мешканцям. Певними умовами. Наприклад, люди, які втратили житло, певну кількість часу можуть проживати там безкоштовно, потім, отримавши вже компенсацію від громади, від держави або певні відшкодування, вони будуть мати кошти для того, щоб купити собі житло, переїхати кудись або збудувати житло. А це житло муніципальне, воно буде працювати на користь громади. Наприклад, якщо потрібно буде громаді залучити якихось спеціалістів з іншого регіону, вони зможуть надати житло цим спеціалістам, вони певний час там будуть жити. Тобто мені здається, що ось саме на це мають бути спрямовані зусилля органів місцевого самоврядування – будувати муніципальне житло.
Зрозуміло, дякуємо. Ганна Бондар, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин. Зараз була з нами на прямому зв'язку.